Доброго дня. Покажіть документи.
Добрий день, будь ласка.
Угу. Тепер ви? Угу. Ага. А є права на машину?
Звісно.
Така перевірка нас зупинила в одному з сіл Сновської громади. П'ятеро хлопчаків та одна дівчинка – склад Кучинівського блокпосту. Існувати він почав ще з початку літа. Його засновник – восьмирічний Михайлик.
Из старого блокпоста там строили этот, халабуду. Я предложил блокпост, и так все началось.
Спершу хлопчина сам перевіряв проїжджаючі машини, та з часом у нього з'явилася команда. Однією з тих, хто долучився, стала Ангеліна. Вона – єдина дівчинка на посту.
Мишка мене позвав, і ми почали збирати гроші на З С У.
Спершу діти не планували збирати на армію. Утім, один з водіїв сам виявив бажання дати вартовим копійчину. Так і з'явилась ідея збирати на Зе Ес У.
Ми стоїмо, як в перший день на блокпості, як ми ще тільки прапор хот- надівали. Ми хотіли його втикнути в землю, і їхала машина чорна. Ми її остановили, і нам дали дванадцять гривень. Зупиняли, нам давали гроші, і ми копили, приносили с- оце утром в сільсовет і вечором по скоту.
До зібраних коштів малеча ставиться зі всією серйозністю. Віддають на зберігання до сільської ради та знають рахунок кожній купюрі.
Вони прийшли до мене в сільраду і принесли мені кошти. Я кажу, це що за кошти? Вони кажуть, ми вирішили збирати на З С У. І кожен день вони ходять, перевіряють, яка в них сума. Вони навіть пам'ятають купюру кожну.
Звісно, місцевим об'їхати та не помітити цей блокпост досить складно, тож за можливості донатять на армію всі. Та одного з місцевих жителів захопило те, з якою серйозністю малеча ставиться до своєї місії, тож чоловік вирішив заохотити дитячий патріотизм.
Я родом із цього мальовничого села Кучинівка Сновської громади, і на вихідних іноді приїжджаю додому. І кілька разів проїжджав цією дорогою, і мене зупиняли ці славні хлопці і дівчата на цьому блокпосту. Кілька разів я їздив, і мені так це все сподобалося. Я подумав, як же можна цим діткам віддячити, щоб вони, їм трошки теж стало приємно. І от саме спільно з обласним центром комплектування, з представником з Сновська Андрієм Олександровичем Ісаченком, ми вирішили провести цю акцію, нагородити діток за патріотизм грамотами, подарувати їм солодощі, подякувати за їхній патріотизм, тому що діти повинні розуміти, що Український народ тільки в єдності здатен на перемогу.
Грамоти малечі передали з Чернігова. Разом з ним переказали і слова щирої подяки та захоплення.
Війна об'єднала не тільки наше, знаєте, суспільство доросле, а насамперед об'єднала наших дітей у спільній боротьбі, боротьбі проти нашого спільного ворога. І тому ми з обласного територіального центру цю ініціативу лише заохочуємо і хочемо передати їм почесні відзнаки начальника обласного Т Ц К для того, щоб це було теж для них поштовхом для подальших таких дій. Тому ми тільки вітаємо і закликаємо кожного громадянина, кожну дитину всячески підтримувати наші Збройні Сили України і вірити в Збройні Сили України.
Подвиг малечі неоціненний, та найголовніше для них – схвалення військових, адже саме для них всі їх старання.
Ці прояви особливо важливі нам, військовим, для того, щоб ми, коли знаходимося на передовій, то більш були злі, як то кажуть, до ворога. Тому що ми постійно думаємо за наших діток, за наших дружин. Все це ми оставляємо, коли на передовій, тут вдома, а вони наш тил. А дітки нас надихають на те, що, щоб ми там воювали спокійно і нормально.
Тож, коли проїжджаєте повз такі імпровізовані блокпости, підтримайте дітей, адже для них це зміцнення віри у перемогу, а для військових – потужна мотивація.
Наші маленькі друзі, дякую вам за підтримку Збройним силам України, за те, що ви робите. Слава Україні!